Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок сорок п'ять. Розвиваємо кмітливість. Тема нашого уроку «Твої відкриття. Множини». Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про множини, сукупності об'єктів, об'єднаних за однією або кількома спільними властивостями. Множиною є набір інструментів для космольота. Вони містяться в спеціальному ящику на кораблі. Команда футболістів, їх об'єднує гра за певний клуб, країну, а також однокласники, їх об'єднує навчання в одному класі. Колекція наклейок, табун коней, натуральні числа, арабські цифри тощо теж множини. Дізнаймося про це детальніше.
А чи зрозуміли ви, що таке множина? Спробуйте навести приклади множин. Наприклад, множина – шкільні предмети. Пригадайте, які предмети ми вивчаємо? Українська мова, математика, я пізнаю світ – це теж буде множина. Що таке множина? Прочитаємо та вивчимо. Множина – це сукупність різноманітних об'єктів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. Об'єкти, з яких складається множина, є її елементами. Наприклад, елементи множини «Мої улюблені тварини» – жираф, мавпочка та лев. Наведіть приклади множин об'єктів, що вас оточують.
Установіть відповідність. Подані назви множин: арабські цифри, натуральні числа, букви українського алфавіту. Поєднайте множини з елементами цих множин. Отже, арабські цифри десять елементів мають, натуральні числа нескінченна кількість елементів. Букви українського алфавіту мають тридцять три елементи. Скажіть, а скільки елементів може бути в множині? Будь-скільки, будь-скільки, навіть нескінченна кількість, як в множині натуральні числа. Виконаємо завдання вправи три. Розгляньте зображення. Визнач, елементи яких двох множин зображені на малюнках. Закресли зайвий предмет та обґрунтуй свою думку. Отже, чи побачили ви ці дві множини? Це гриби та листя. А отже, що зайве? Зайва ягода. Попрацюємо як справді науковці. Але спочатку навчимося позначати множини. Для цього переглянемо презентацію.
Множини позначають великими латинськими буквами, наприклад, А, Б, М, Ж. Для позначення елементів множини використовують фігурні дужки, у яких перелічують елементи, відокремлюючи їх один від одного крапкою з комою. Наприклад, поданий запис означає, що множина М складається із чисел один, три, п'ять, сім і дев'ять. Якщо множині належить багато елементів, у фігурних дужках указують кілька перших з них, а решту позначають трьома крапками. Поданий запис означає, що n є множиною натуральних чисел та має багато елементів. Множину можна задати, перелічивши всі її елементи. Наприклад, множина А має два елементи – букви С і Д.
Виконаємо підписи за поданим зразком. Отже, множину позначаємо великою буквою. Подивіться, якою? М.
Далі записуємо елементи поданої множини. Для цього пишемо дорівнює. Елементи цієї множини один, п'ять і дев'ять. Їх записуємо у фігурних дужках. Відкриваємо фігурну дужку, пишемо один, ставимо крапку з комою, пишемо п'ять, крапка з комою і пишемо дев'ять. І закриваємо фігурну дужку. Виконайте записи, підписи для наступних двох множин. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо, що ви записали. Множина Б, у фігурних дужках елементи множини двадцять п'ять, дванадцять, шістнадцять. Множина К і елементи множини О, Е, А, У, И, І. І фігурну дужку закрили. Поміркуйте, як можна назвати ось цю останню наведену множину. Що ми тут бачимо? Ми бачимо букви, які позначають голосні. Отже, множина К – це голосні. Допоможемо квапці задати множину переліченням її елементів. Читаємо і записуємо. Множина М, що складається з парних натуральних чисел не більших за шістнадцять. Пишемо. Множина М, і вона складається з парних натуральних чисел. нуль – не натуральне число, тому ми його записувати не будемо. два. Наступне парне. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять. Множина Б, що складається з усіх букв українського алфавіту. Ну, усіх букв українського алфавіту тридцять три. І от якщо так багато елементів, то можна записати тільки декілька і поставити три крапки. Множина Б складається, відкриваємо фігурні дужки, далі пишемо А, Б, В, поставимо три крапки. Ну і можна ще останню Я написати після трьох крапок. Тобто всі букви українського алфавіту. Множина видів дерев. Тут ми можемо записати двома способами. Ну, по-перше, за виглядом листків ми можемо записати множину Д листяні і хвойні дерева, або множину видів дерев Д, і елементами множини Д будуть назви дерев. Верба, тис, береза, клен і три крапки. Їх можна перелічувати довго. Запишіть множину видів дерев самостійно. Натисніть на паузу і запишіть. Скажіть мені, будь ласка, діти, а чи можна назвати колектив артистів балету множиною? Хвилинка релаксації з відеофрагментом вистави. Помилуємося виставою «Лісова пісня» Михайла Скорульського у виконанні балетної трупи Дніпровського академічного театру опери та балету.
Балет поєднує особливості кількох видів мистецтва. Розглянемо схему. Розгляньте, як балет поєднує кілька видів мистецтва. Це і танок, це і театр, тому що ми бачимо сюжет, сюжетну лінію, що відбувається. Це і музика. Перевіримо свої припущення.
Тобі, напевно, відомий такий витончений і граційний вид театрального мистецтва, як балет. Він народився в колоритній країні Італії, батьківщині вам уже відомого Адріано Челентано. Проте набув популярності і розвинувся у Франції, де в балетних виставах брав участь сам король. Балет цікавий тим, що поєднує оркестрову музику, танок і водночас має сюжет, як справжня театральна вистава. Ти впізнаєш його за характерними танцювальними рухами, а також зовнішністю танцівників. Балерина танцює в спеціальному взутті, пуантах та пишній багатошаровій спідниці балетній пачці. Сценічний одяг танцівників-чоловіків називають трико.
Розкрий усно зміст наведених понять, використовуючи термін множина та вказуючи спільну ознаку за зразком. Наприклад, репертуар – це множина драматичних, оперних, музичних творів, які виконуються протягом певного часу в театрі. Спробуйте розкрити поняття термінів трупа, оркестр, хор, балет, балетний одяг, екіпаж космольота, хвойні дерева, сонячна система, римські цифри, дні сонцестояння, дні рівнодення. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, множина дні сонцестояння, що ж це таке? Чи множина, множина дні рівнодення? Що це таке? Мабуть, тут у вас виникли труднощі. Поглибимо знання з теми, прочитавши довідку пошепки разом з диктором.
За тривалістю дня і ночі впродовж року вирізняють чотири особливі дні: два дні сонцестояння – зимове й літнє, і два дні рівнодення – осіннє й весняне. Сонцестоянням називають астрономічне явище, коли сонце підіймається над горизонтом найвище – найдовший день, або найнижче – найкоротший день. У дні рівнодення тривалість дня і ночі однакова – дванадцять годин. У північній півкулі, саме тут розташована Україна, день літнього сонцестояння двадцять другого червня. Він триває майже сімнадцять годин. День зимового сонцестояння двадцять другого грудня. Це найкоротший день у році. День осіннього рівнодення двадцять третє вересня. День весняного рівнодення двадцять перше березня.
Отже, тепер ми можемо з вами дати поняття. Множина дні сонцестояння в Україні – це які дні? двадцять друге грудня та, та двадцять друге червня. А множина дні чого? Рівнодення.
В Україні це двадцять третє вересня, осіннє рівнодення, і весняне рівнодення двадцять перше березня. А зараз перегляньте відеофрагмент і розкажіть, як тривалість світового дня пов'язана з положенням Землі на орбіті. Понови в пам'яті алгоритм розв'язання винахідницької задачі. Для цього розгорніть зошит на сторінці тридцять шостій, прочитайте алгоритм. Прочитали? А тепер виконайте завдання. Сформулюй суперечність і визнач ідеальний кінцевий результат. Заповни таблицю. Отже, перше. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. Читаємо. У Південній Америці живе ягуар Лорд. У його лісі є лише одне озеро, але в ньому водяться піраньї, хижі риби. Варто звіру, якого мучить спрага, нахилитися до води, яка-небудь піран'я боляче хватає його за ніс. То як ягуарові напитися з озера? Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта і бажаним.
Отже, якщо ягуара мучить спрага, то йому слід напитися води, але його можуть з'їсти піран'ї. Якщо не пити води з озера, то ягуар не загине від піраній, але він загине від спраги. Сформулюємо тепер ідеальний кінцевий результат, тобто визначимо найкращий результат, якого прагнемо досягти. Переходимо к третьому. Об'єкт має бути й ягуарові слід утамувати спрагу, і йому потрібно вберегтися від піраній. Тобто і напитися, і живим залишитися. Як це можна зробити? Запропонуйте кінцівку. Що можна зробити, щоб і напитися, і живим залишитися? Ідеальний варіант. Ягуар має кинути в озеро і як можна далі частину своєї здобичі. Ну, щось таке, на що пірані можуть накинутися. Бажано, щоб це було м'ясо, ну, інакше піран'ї не накинуться. І от, коли ягуар кине шмат м'яса піранням як можна далі, пірані накинуться на це м'ясо, а ягуар в цей час нап'ється води подалі від хижих риб. Як вам такий результат? Пригадайте, які країни й материки було е, згадано на уроці? Пригадали? Так, ми пригадали, що балет зародився в Італії, але популярним він став у Франції. Ми про це згадували з вами. Також згадували Україну. Покажіть ці географічні об'єкти на картах. Сторінка тридцять сім і сторінка сорок. Отже, любі мої, підсумкуємо. Так що ж таке множина? Так, це сукупність різноманітних об'єктів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.